Доброго дня, глядачі каналу Галина плюс Віктор. Хочу з вами поділитися своїм квітковим раєм. Правда, вже рози відцвіли частина, вже йдуть у нові бубляшки. І скоро будуть знову розцвітати. Зараз саме не дуже такий час, що вони квітують, але є кущі, які дуже квітують. Ось такі теж невеличкі троянди. Гладіолуси вже теж квітують, рясно відцвітають. Це теж все в пуп'янках. Ось дуже гарна роза. Там теж між майорцями і айстрами рози чи троянди по-українськи говорячи. А це мій перчик. Перчик у цьому році чогось не дуже, вроді би то так він і вилюднів, але не дуже в нас із самими плодами. Взагалі він ніби і є, але дуже чомусь мало. Та дуже мало. Дуже мало перчику в цьому році зовсім. Полуницю скосили, вже вона відходить, треба ставати прополювати. Вже викинула гарне нове листя після дощів. А це мої квіти далі. Це троянда, яку ми з внучкою нещодавно купили. Я її взагалі обожнюю. Дуже мені сподобалась. Там десь її троянда є, вона була собі купила, але зараз вона перецвіла і не цвіте. Тут теж троянди. І там троянди, до речі, сьогодні її хочу обробити. Ось дуже гарна троянда. Така особливий колір. То взагалі жовта, дуже рясно цвіте. Ось дуже нова троянда нещодавно теж купила. Тут ще в нас дуже гарно квітують гладіолуси. Особливо цей білий мені подобається. Так він вийшов разом із темним, дуже файно. Ось ця безподобна троянда.
Там теж троянди, і теж вони в бубляшках розцвітуть, тоді ми вам. Це сухоцвіт. Я вже зробила 4 букетики. Деякий вже перецвів, не встигла зрізати, деякий ще має цвісти. Думаю, що ще букетиків 2 зробимо. Ми з внучкою тут трішки нарізали, нав'язали букетиків, висушили і вже занесли додому. До речі, мені дуже подобаються, дуже-дуже мені подобаються ось ці троянди. Майорці дуже файно цвітуть, але ще не так обільно. Дуже люблю лаванду. Дуже. Насадила чималенько неї. Кущиків, мабуть, 6 чи 7. Тут і біля альтанки 2 кущики. Ось маленький кущик розростається. А це настурція. Це квіти мого дитинства. Хто наших років, той пам'ятає ці квіти, чорнобривці. Це теж в цьому році куплена троянда теж. Тепер трошки щось вона, але дуже багато пуп'яшок, я думаю, буде гарно цвісти. Ось теж сухоцвіт, гарний колір. Це тут вже моя грядка з квітками закінчується. Іншим разом пройду вам по тій ще стороні покажу. А тут ідуть мої помідори. Мій помідоровий рай. На цьому ми завершуємо нашу зйомку. До побачення, до зустрічі в слідуючому новому дні.